Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, найщиріші всім вітання. Дякуємо, що ви зараз з нами на каналі Radio UA Chicago. Це вечірня студія, і ми продовжуємо сьогодні. До нас у цей різдвяно-новорічний час завітав Євген Паталяк, керівник з розвитку бізнесу компанії WEZOM. Я нагадаю, що WEZOM – це IT рішення для будь-яких проблем вашого бізнесу, тому звертайтеся. Євген, дуже раді тебе бачити. Хочемо відразу і привітати, і запитати, як Різдво ти зустрів, як сім'я зустріла, що цікавого було.
Доброго вечора, дякую за запрошення. Різдво зустріли, як положено, по нашим українським традиціям. Приготували 12 страв, зібрались великою родиною нашою американською і відсвяткували.
Скажи, ти за що відповідав на тому святковому столі? Яка була твоя місія?
А я робив бутерброди.
Яка страва була твоя? <laughs> На пісний вечір, да?
<laughs> Так.
<laughs> Молодець, клас. А знаєш, в нас в Україні Різдво відзначають 3 дні, та, то є такі 3 дні вихідних майже, 3 дні свят. В Америці, я так розумію, по вашій діяльності то немає 3 днів, тільки один, напевно, і вже знову до роботи, так?
Чесно кажучи, так, у нас 24-го був трошки короткий день, і сьогодні такий напівробочий день, тому що, по-перше, ворог не спить, а по-друге, <laughs> потрібно працювати, тому що дуже багато роботи накопилося, і до кінця року треба підчистити хвости.
У вас тут свої дедлайни так піджимають, чи конкуренція не дає заспокоїтися?
Та ні, у мене просто особисто є дуже багато таких потенційних клієнтів, які прямо зараз готові почати проекти, і мені потрібно з ними вже до кінця зафіналити ці всі умови, підписати і взяти в роботу.
Я завжди дивувався людям, які можуть себе заставити працювати між Різдвом і Новим роком, то є якісь геніальні люди. Мотивуєте ви, Євгене, нас, я думаю, і наших слухачів. Але давайте сьогодні детальніше поспілкуємося так за компанію WEZOM. Знову ж таки, закінчується вже цей рік, і хочеться підбити з вами певні підсумки, яким він був для вас, що вдалося вам досягти. А чи могли б ви, можливо, поділитися своїми пережиттями цього року, що минає, як він пройшов для компанії WEZOM?
Скажу чесно, що для нас це трошки синусоїда, тому що і були і злети, і падіння, і були хороші моменти, і не дуже хороші моменти. Але ми пережили його, ми зберегли команду, це основне. У нас дуже велика кількість потужних інженерів, які з нами, які роблять наші потужні великі проекти. І ми дуже сильно закріпилися на американському ринку, тому що підписали кілька гарних контрактів з гарними компаніями. Плюс ми заснували такий Board of Advisors тут в Америці, тому що нашої української експертизи, навіть якщо вона там дуже велика і роки досвіду, її недостатньо для того, щоб на американському ринку тут гарно розвиватися. Тому ми взяли собі в Board of Advisors американців, людей, які мають гарний досвід в бізнесі в американському і мають досвід в тих доменних областях, з якими ми працюємо як з клієнтами, і ми збираємося з ними раз на місяць для того, щоб пробудовувати стратегічні плани і рухатися в тому темпі, який максимально відповідає нашим амбіціям і бажанням.
Це дуже цікаво. Тобто, я правильно розумію, що американський вектор зараз для вас є пріоритетний?
І так, і ні. У нас, ну, фактично два пріоритети. Перший пріоритет – це побудувати максимально потужну команду в саме інженерів, технічних експертів, тому що це ті люди, які є рушійною силою нашої компанії. Якщо у нас є потужні IT-рішення, які ми можемо надати нашим клієнтам, то це, по суті, саме основне. Воно саме продається, якщо воно дійсно того варте. І другий напрямок – це саме побудова потоку клієнтів. І потік клієнтів ми будуємо саме з Америки, тому що в Україні нас дуже гарно знають, у нас і так гарні результати по українському ринку, а в Америці нам потрібно вигризати і завойовувати собі тут місце під сонцем, тому, власне, це також є одним із пріоритетних напрямків.
Ну, конкуренція тут просто неймовірна в Америці. Я можу лише уявити, наскільки це складно. А приїхавши сюди, по суті, в певній мірі як новий гравець, так, досвідчений гравець в Україні, в Європі, але в Америці новий гравець. І потрібно вигризати кожного клієнта. Board of Advisors. А як ви цих людей обирали? Ви частково вже почали відповідати, що по сферах, по досвіду, але все рівно ви 2 роки, так, в Америці вже загалом, чи більше?
Так, ну ми раніше їздили сюди в роуд-шоу, але на постійній основі заснований офіс був 2 роки тому, так.
Що так спонукало вже, що вже потрібно зараз створювати Board of Advisors, і де ви їх вишуковували? Це хтось серед нашої ком'юніті, це серед ваших клієнтів, якихось знайомі, тобто чи це взагалі люди, яких ви шукали, скажімо, там десь на онлайн-сайтах? Ну, як це відбувається, бо я не розумію, не знаю.
Ну, у нас було декілька івентів, на яких ми познайомилися з потужними людьми. Ми з ними трошки так здружились, потім активно спілкувалися. І коли ми проговорювали ті цілі і задачі, які перед нами стоять, то ми розуміли, що в них є величезна експертиза, яка може бути нам корисна, і ми вирішили створити такий якби орган нашої компанії, який буде відповідати за ці стратегічні напрямки. Тому запросили, ну, directly тих людей, яких вважали за потрібне, і створили вже там 4 рази вже збиралися. І після наших зустрічей досить позитивні результати, як з точки зору клієнтів, так і з точки зору стратегічних таких напрямків, які ми в себе відкриваємо.
Тобто це такий здебільшого дорадчий орган, та, щоб почути, знову ж таки, певну пораду, проконсультуватися за той чи інший напрямок. А скільки людей на Board of Advisors у вас зараз?
А зараз троє, ну, я маю на увазі троє тих, хто запрошений з інших.
Угу. Окей. Ви плануєте розширювати, так?
Так, звичайно, звичайно.
Клас. Ну, ми тішимося, що ви залучаєте нові, нові імена, нові обличчя. Я впевнений, що цей досвід, їхній досвід вам допоможе. А стосовно інших напрямків, можливо, є ще якісь певні, скажімо так, досягнення в цьому році. Можливо, ви для себе щось нове спробували у вашій царині. Чи можете про це розказати?
Так, звичайно, в цьому році, до речі, був такий дуже, дуже переломний момент для нас, тому що раніше ми дуже багато робили веб-рішень, тобто це ті додатки, які відкриваються в браузері, а також мобільних рішень, це, ну, фактично мобільні додатки. Але маючи досвід там 26 років в IT-індустрії, ми кілька разів перетиналися з таким напрямком, як embedded розробка. Це, тобто, програмування, яке призначене для пристроїв. Тобто ці всі холодильники, там, телевізори, умовно кажучи, всілякі смарт-девайси, там, камери і так далі, тому подібне. Це все те, що має в собі embedded розробку. І ми пішли в цю нішу, тому що зараз дуже активно вона розвивається, по-перше, а по-друге, з приходом штучного інтелекту він фактично розділився на два напрямки. Перший – це такий cloud, це коли ми беремо якісь дані, ну, умовно кажучи, камера відеоспостереження, так, яка передає на сервери інформацію, там відбувається якась магія, і ми отримуємо готовий результат, ну, із цієї чорної скриньки. Так, це один формат взаємодії. А другий формат взаємодії – це коли є пристрій, ну, наприклад, у NVIDIA є такий NVIDIA Jetson Nano. Це такий невеличкий, якби, обчислювальний модуль, який може робити обчислення для штучного інтелекту прямо, умовно кажучи, в чистому полі, без інтернету, без клауду. І так як ці технології дуже активно розвиваються, то і Embedded фактично почав розвиватися з новою силою, тому що ви можете отримати результат, не підключаючись фактично до інтернету, тому ця розробка, вона дуже, дуже, дуже активно розвивається. І ми це розуміємо, тому ми структурували наші підрозділи компанії таким чином, щоб вичленити окремо департамент embedded розробки. Там є свої project-менеджери, є свої інженери, є повністю лабораторія, яка займає, ну, маю на увазі лабораторія, це коли ми маємо пристрої фізичні в себе, і ми можемо з ними працювати. А тому оцей напрямок був для нас таким, ми його перевідкрили в нашій компанії і зараз вдихнули нове життя в нього, тому що ми будемо його розвивати більш потужно і активно в цьому році, і в наступних роках, скоріш за все.
Класно. Це, знову ж таки, як ви кажете, це щось нове, або те, на що ви поставили більший акцент, напевно, так правильніше сказати, саме цього року. А підходи, ну, настільки вони вже сильно відрізняються, тобто звичайним девелоперам, людям, які працюють над іншими проектами, не пов'язані з embedded розробками, це дуже складно почати це робити? Як це в підходах відрізняється?
Це зовсім абсолютно інші мови програмування, абсолютно інші мови програмування, плюс тут все зав'язано саме на фізичних пристроях.
Зовсім все інше, так? Угу.
Тобто, якщо ти розробляєш програмне забезпечення для, умовно кажучи, якогось, не знаю, дрона, наприклад, візьмемо, так, і в дрона в основі є один комп'ютер або якийсь інший комп'ютер, то це зовсім інші програмні забезпечення треба робити, ну, якби дуже, дуже сильно по-новому. Тому команди не перетинаються, ми якби збільшуємо департамент embedded, проте попередній наш досвід і та команда, яка відповідає за веб-розробку, вона залишається і також для неї роботи буде дуже багато, тому що оцей, ну, умовно кажучи, embedded або Internet of Things, або все, що зв'язано з фізичними пристроями, воно зазвичай взаємодіє в тому числі із клаудом, так, і в тому числі з якимись іншими девайсами.
Угу.
Ну, умовно кажучи, беремо...
Давайте простими словами, от дивіться, я так подумав відразу про навігатор у машині, так, який фіксує те, що відбувається на дорозі, і подумав про doorbell, часто можна побачити на дверях будинок, doorbell, він під'єднаний до телефону, ви бачите, що власне перед вашим будинком діється.
Так.
Одне і інше, що з них embedded, чи вони двоє embedded, і то, і то.
І то, і то. Так, це фактично embedded і то, і то. Навіть,
Але doorbell, мені здається, вони до клауда під'єднано, то там виходить два в одному, чи як?
ну так, фізично там є, умовно кажучи, комп'ютер, на якому є свій софт, який взаємодіє з якоюсь клавіатурою, там, камерою, з мобільним девайсом.
Угу.
І так воно під'єднано до клауда, воно таке якби трошки гібридне є.
Гібридне, та-та-та.
Так.
Я зрозумів. Ну, цікаво. А ви про дрони згадали.
Так.
Дроновий напрямок мега зараз прогресивний, якщо ми особливо беремо нашу велику батьківщину. А скажіть, будь ласка, дрони – це так само embedded розробка у певній мірі? Так?
Фактично так. В дроні є так називаємий польотний контролер. Це така, ну, комп'ютер, в якому є датчики положення, там гіроскопи, акселерометри, які дозволяють розуміти, де знаходиться в просторі цей пристрій. І там є спеціальний процесор, на який ставиться спеціальна прошивка, і Фактично це все, ну, керує дроном. Плюс додатково до того всього зараз дуже багато є, ну, штучного інтелекту, який є не cloud-версія штучного інтелекту, а саме вбудований інтелект. І він, от ми, наприклад, зараз робимо проект, де дрон розпізнає об'єкти і може ті об'єкти класифікувати, ну і далі робити там свою роботу, скажімо так. То оце фактично той напрямок, який ми зараз активно розвиваємо і для military сектора, тому що, ну, ми всі знаємо, що в Україні це дуже актуально, і для, скажімо так, для бізнесу, тому що дрони можуть робити інспекцію там мостів, трубопроводів, не знаю, лінії електропередач, робити всілякі речі, зв'язані з agriculture, з real estate. Тому
Та ж сама доставка Амазону, будь-що то.
так. Тому цей напрямок дуже, дуже, дуже активно розвивається і буде розвиватися. Тим більше, що в США вони прям хочуть викинути з ринку компанію DJI. Це фактично монополіст на ринку дронів на планеті, тому що вони тримають десь близько 70% ринку дронів в світі. І якщо ж США хоче їх якби активно витіснити з ринку, то має цей ринок хтось зайняти. Тому ні, DJI це не Америка, це китайська компанія.
DJI – це американська компанія, правильно? Це китайська повністю.
Заснована китайцями, і це китайська компанія, так.
Я зрозумів. Тобто тут виходить, що американці не в дуже вигідній ситуації.
А в них просто
Чи вони чіпами, по суті, напевно, можуть маніпулювати цей ринок, та? Тому що Nvidia і всі решта, ці чіпи вони використовуються в DJI, чи там свої чіпи?
DJI має свою закриту екосистему, вони виробляють свої камери, свої гімбли, свої польотні контролери, все повністю робиться своє.
Повністю все своє. Окей.
Тому, ну, американці дійсно хочуть зробити так, щоб цього гравця не було на ринку США, тим більше, що це більш такий стратегічний напрямок, і ну, я думаю, що вони трошки запізнилися, ну, Америка трошки запізнилася з тим, тому що DJI дуже далеко шагнув вперед стосовно дронів, але тут на ринку США є деякі гравці, які виробляють дуже потужні вироби, прям дуже потужні.
Ну, ви, так розумію, теж цей напрямок берете серйозно, і ви плануєте і в наступному році розвиватися, так? І, можливо, вже маєте якісь замовлення чи проекти. Чи...
Так, у нас є кілька проєктів, зв'язаних з дронами. Один із них – це величезна компанія, яка займається будівельною технікою, і, ну, наш дрон фактично допомагає на будівельному майданчику робити деякі речі, які раніше робила людина без дрона. Плюс зараз є кілька там Інших проєктів, скажімо так, не будемо озвучувати.
Євген, от, власне, про трішки інших проєктів на наступний рік можете поділитися планами, які у вас є вже такі проекти цікаві, про які би ви могли розповісти, анонсувати. Чи загалом вже є у вас прописаний план на 2026?
А на 2026 є, ну, план, як я вже говорив, розширити свій департамент embedded розробки, зробити більшу лабораторію, наняти більше інженерів. А це стосовно цього напрямку, він, по суті, є для нас стратегічним. А що стосовно дронів, то ми хочемо отримати там одну сертифікацію. Це, я не пам'ятаю абревіатуру точно, але фактично це означає, що наш дрон матиме можливість оперувати за полем зору пілота. Тобто зараз є така сертифікація, називається Part 107, тобто це пілот, який має фізично керувати дроном в США.
Угу.
І пілот або цей, скажімо так, Part 107 сертифікований спеціаліст, він має мати можливість бачити дрон в повітрі постійно, коли він ним керує. А якщо ти отримуєш сертифікацію, яка дозволяє оперувати дроном за полем зору, то тоді фактично в тебе розв'язані руки, ти можеш робити багато чого на автопілоті. А автопілотовані дрони – це зараз фактично один із основних напрямків, який ми, ну, активно нарощуємо. Тому ми от хочемо отримати цю сертифікацію для того, щоб мати більше можливостей і спроможностей впроваджувати різні потужні рішення.
Ну, дуже цікаво буде з вами спостерігати в наступному році. Дай Бог, щоб все те, що ви задумали, реалізувалося. Євген, я думаю, що це вже востаннє, коли ми бачимося цього року. Дай Бог, щоб ви відновили наші зустрічі наступного року. Хочу вас, як представника компанії WEZOM, попросити, щоб ви, можливо, звернулися до своїх працівників, до своїх колег, які дивляться це інтерв'ю, які вас слухають. Що б ви їм хотіли сказати на завершення цього року і напередодні наступного?
Ну, по-перше, я би хотів би подякувати всім нашим працівникам, які з нами були на протязі цього року, які будуть в наступному році. А ви величезні молодці, відключення світла, відсутність води, там, інтернету і так далі. Ви продовжуєте робити свою потужну роботу, і це дуже-дуже круто, що ви у нас є, і я вам дуже дякую. І по-друге, хотів би подякувати всім нашим клієнтам, партнерам, board-member ам і всім, хто з нами якимсь чином перетинався з нашою компанією, тому що фактично, якби вас не було, то нічого б цього взагалі не було. А ми все робимо для вас і заради вас, тому дякую вам велике за те, що ви існуєте і за те, що ви для нас робите.
Клас. Євген, і на завершення, ви пишете New Year's Resolution?
Такий wish-list на наступний рік. Особисто пишете чи ні?
Чесно кажучи, я раніше це робив із року в рік, починаючи десь з 2015 року. І коли почалася війна, то настільки горизонт планування став якимсь незрозумілим, що я просто перестав це робити. От.
Можливо, для себе має такі три основних пріоритети на наступний рік, особисто для себе, як керівника розвитку з бізнесу компанії WEZOM.
Не знаю, дуже таке складне питання. Я просто, якщо перебираю щось в голові, то спливають особисті якісь речі, які б не хотілося б.
Дуже багато всього. Так, ще одну дитину, <laughs> ще там щось зроби, поїхати кудись відпочити.
Так, ну, я би хотів би, щоб, ну, у нас, як у компанії, от давайте я буду від імені компанії говорити, я би хотів би, щоб ми, як компанія, дуже потужно закріпились на ринку Америки, мали тут потужну команду і могли розвивати цей напрямок тут в Америці. Це перша річ, ну, точніше так, це не перша річ, а да.
Це перша, друга і третя вже.
Але що стосовно нас всіх, то було би дуже-дуже гарно, якби війна закінчилась справедливо для України.
Нехай буде перемога, друзі. Ми всі в це віримо. І ця тема складна, і дійсно просто хочеться, щоб наші люди всі були живі, здорові, були своїми рідними та близькими на святами. На жаль, це велике щастя мати поряд з собою сім'ю, і потрібно це цінувати. І так само, друзі, велике щастя мати. Тому ми, як Radio UA Chicago, хочемо подякувати вам, компанії WEZOM, що протягом цього року ви до нас приходили два рази на місяць. Так, тобто ми з вами більше 20 разів бачилися, спілкувалися, абсолютно на різні теми говорили, навіть і політичні теми, і ви не були проти. Тому дякуємо вам за співпрацю, бажаємо вам успіху тут, в Америці, на американському ринку. Для нас це велика честь вас знати, і ми пишаємося таким бізнесом, як ви. Компанія WEZOM, звертайтеся, IT-рішення для будь-яких проблем вашого бізнесу. З нами сьогодні був Євген Паталяк, керівник з розвитку бізнесу компанії WEZOM. Дякую.
Дякую за запрошення.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.